Ну, допустим, от у вас там є діти, да? От ваша дитина там десь там бігає, щось там цей, прибігає, каже: мама, там, купи мені там то, дай мені поїсти, попити, там, купи мені машинку, щось таке. Да? Ну, ви як мама там дали, поїли, попили, там машинку там купили, там цей. А тут до вас прибігає якась чужа дитина і каже вам теж: мама, ти, значить, мені купи там цей велосипед, купи мені там комп'ютер, і ви такі очі на ту дитину, типа, дитина, <laughs> ти вообще, да, ти чия, яка я тобі мама, я тебе вообще перший раз бачу, я тебе не знаю, на якій підставі ти, ну, я тобі там маю купляти комп'ютер чи ще щось. Фактично, отут описується така ситуація. Є якісь люди, які не мають стосунків з Ісусом Христом, але від Його імені щось роблять, ходять і роблять. І потім вони приходять і кажуть, ну, типу, вони ж куди приходять? Ну, на суд за нагородою приходять, аж там твоє ім'я там то робив, то. Христос каже: перепрошую, шановний, я взагалі тебе не знаю, ти хто? Я з тобою не знайомий. Розумієте? Тобто оцей момент <clears throat> дуже часто, ну, про що ми тут говоримо? Дуже часто люди думають, що вони просто щось там трошки от десь виконують з Біблії, там є якісь там заповіді, щось там написано, там будь добрим, там помагай бідним чи ще щось таке. Люди виконують і такі кажуть: боже, ну ти там бачиш, да, там, я ж сьогодні от тут подав, там ти це зауважив, я ж тут добрий був, я ж тут не насварився. Да? І тим самим дуже багато людей знаходяться в заблудженні, що вони, все у них нормально з Богом. Але прийде час, і я, ну, вам нікому не бажаю, але я вам просто хочу вас підштовхнути, щоб ви над цими питаннями подумали, щоб свого часу ви не почули те саме від Христа. Хто ти такий, я тебе не знаю. Може, ти там і кликав до мене: Господи, Господи, може, ти там молився, щось ти цей, але, дорогой товариш, у нас з тобою не було ніяких стосунків. Тобто, чим віра християнська, жива віра відрізняється від інших там мусульманства, там, конфуціанства, чи там зороастризму, чи щось. Там можна спастися, просто вони так думають, що можна просто виконувати заповіді і тим самим догодити кому, в кого вони там вірять. Тут, в християнстві, якщо людина просто виконує заповіді, але вона не має стосунків з Христом, в її житті немає живого Бога, і вона з ним не знайома, ну, це пусте. От сам Христос про це сказав, це не я говорю, це тут написано, що буде, коли Він скаже: відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня, я вас не знаю. Хоч ви робите щось для мене, в моє ім'я, і взагалі непонятно там, що ви там робите, користуючись там моїм ім'ям. Розумієте?
Так само, якщо, наприклад, допустим, от є в мене там друзі, да, і там хтось до мене з друзів прийде і скаже, там, слухай, поможи, там ще щось зроби. Або прийде якась людина там до вас і скаже, от я від імені люди там прошу, ти там то-то, то-то. А я скажу, <laughs> вибачте, я вас не знаю, я вас не посилала, ви не можете моїм ім'ям користуватися, тому що я вас не знаю, я не можу за вас нічого сказати. Ви розумієте оцей момент, про який говорить Христос? Просто от я ці приклади привожу. Тобто ті люди, він називає тих людей беззаконниками, які не мають з ним особистих стосунків, які його не знають, він їх не знають, але вони щось роблять від імені Христа. Тобто Христос взагалі, він такий, як вам сказати, він не гладить там по головці, знаєте, не намагається уйти пусі-пусі, ти там, знаєте, отаке. Він говорить людям чітко і ясно, тому що ціна питання – вічне життя. Тобто життя кожного з вас, ваша душа є безсмертна. Тобто душа не може вмерти. Тіло вмирає, душа не вмирає. Але прийде час, коли сказано, що Бог постановить тіло, і люди предстануть на суд в тілі. Тобто буде душа, ми все будемо пам'ятати, ми все будемо, все перед нами пройде життя, тому що, ну, колись ми з вами розберемо ще про Божий суд, просто як він відбувається, що там відбувається, просто там прочитаємо, щоб що, да, з першого джерела, щоб ми собі не придумували, не видумували, що саме там написано, що воно означає.
Що на Божому суді?
Тобто всі предстануть на суд, щоб ви собі якби не обольщались. <clears throat> І все буде якби, і комусь Бог скаже, добрий, війди в радість свого господина, комусь він скаже, я вас не знаю. Ви зі мною не захотіли познайомитися, ви не захотіли мати зі мною особисті стосунки. Добре, давайте читаємо далі. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Скажіть мені, хто з вас колись щось будував? Там дім, будку собачу, там... Так, хто? Так, Юра щось будував, ви будували. Тепер розкажіть нам, як вибирають місце для будівництва? От, ну, як ви прийшли там, отам, і шльоп пішли цей.
Ні, соглашають.
Ну, вони батьки наші ще вибирали, а ми вже на місці батьків вибирали.
Ну, хорошо, ну, але вам дали участок якийсь, да?
Вибирала. Так.
Ну, ви ж маєте, от, чи тут побудуєте, чи тут.
План.
А.
А де на участку? Як, ну, скажіть, як ви вибирали?
Перше треба вирівняти його там трактором, бульдозером вирівнювали, і до того ми ще взнавали, що тут води не течуть під низом.
Вирівняти. О, тобто, а чого вас так турбувало, чи там води не течуть?
Ну, то як почнемо рити котлован на бетон на фундамент, і вода піде. Ну як
І вода піде, і вода розмиє фундамент, да? А ви як перевіряли? Щоб...
Ну,
Батько це все робив, так що я тільки бачила.
Бачила, але на чому він будував? Він на болоті будував чи
На фундамент,
Ну, і на рівній
на фундамент?
Ні, ну, у нас хоч і вода була близько, ну фундамент робили невеличкий, все одно робили фундамент.
поверхні вже.
Фундамент робили, добре. Тут говориться, бачите, на той момент, можливо, не було цементу, ну, якісь розчини були, але, напевно, що цементу ще тоді не винайшли. Тобто, тут говориться, що про якогось дуже розумного чоловіка, який свій дім збудував на камені.
Правильно.
А чому він розумний і чому на камені?
Ну, мабуть,
ну, щоб не рухався.
Тобто камінь, він
Ну, то є фундамент для
Так,
Моноліт.
фундамент, він
будівлі.
так.
твердий, з ним нічого не станеться.
да.
Монолітний.
Добре, що ж там з ним сталося? І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені він був заснований. Як ви думаєте, от що собою символізує, ну така як трошки як притча, що собою символізує камінь, що собою символізує дім, і що з собою, яка метафора, от що линула злива, розлились річки, буря? Як ви думаєте, от, що нам Христос хоче от намікнути через цю притчу?
Ну, камінь це як міць якась.
Якась міць. Угу.
Що
Сила Божа.
Це віра.
Ні.
Віра, так. Можливо.
Угу. Тобто щось таке тверде і непохитне, да?
Камінь це знання.
Так.
Добре, дім.
Що ти віриш, що воно буде стояти, воно дім не розрушить.
Угу. А дім що це? Як ви
Дім — це віра, мабуть, а камінь — це знання, на яких віра строїться. Ну, із
Ну, може, скорше дім – це як наше життя. Тому що, ну, так як само, як дім ми будуємо, ну, поступово, ми ж не прийшли так, краси коробку поставили зразу з занавісочками дім. Тобто, от, наше життя, воно подібно як на будівництво дому. Ми якийсь собі фундамент заливаємо, тобто в щось, на чому ми будемо стояти, якісь
І потрошки
стой так.
розуміння, якийсь там світогляд, якийсь там цей. Потім ми потрошки починаємо викладати дім. Тобто ми от день за днем ми от ту цеглинку викладаємо, це як якісь події в нашому житті, да? Потім вже цей. І так от поступово це скорше, воно як наше життя. А що таке бурі, зливи, лихо і що?
Життєвий негаразд.
Життєві негаразди, тобто якісь події, які намагаються прийти в наше життя.
так.
Ну і, в принципі, і приходять там якісь війна може бути, вона теж є отою бурею, зливою, яка хитає наше життя, якісь трагедії, там хтось може померти, хтось може захворіти, тобто якісь такі життєві обставини. Добре. А не пам'ятаєте, от хто читав Біблію, кого Христос називав каменем і чому?
Хто?
Ну, Петра.
Петра.
А.
А чому?
Ну, бо він вважав його, що він буде
Ну, самим найближчим людиною був Петро до
Що він сильний буде.
Христа.
Що він сильний буде.
Це так.
Тобто, фактично, Петра звали Симон. Христос йому каже, віднині ти будеш Петро, і на тобі побудую церкву.
церкву.
Тобто він був таким дуже міцним в вірі. Тобто, що фактично непохитним, хоч він був такий трохи такий спонтанний, але тим не менше він настільки твердий був в вірі його, настільки от в нього були тверді, не просто віра, переконання, його характер, все, що він от за Христом біг до останнього, можна сказати.
Вірі, так.
Тобто, фактично, камінь – це така от тверда віра, тверді переконання, тверді життєві установки. Але ще сказано, що нашою скелею є Христос. Тобто не просто віра, знаєте, в щось, знаєте, як зараз там всі вірять во все хорошее і проти всього плохого, знаєте, в щось таке. От людей запитаєш, що ти віриш, я от вірю в хороше, там, от, а в що хороше? І для когось хороше це одно, а для когось хороше інше. Тобто має бути якась тверда, тверда віра в щось конкретне. І тут мова йде про віру в Христа. Тобто Христос є камінь, і Христос є скеля, тобто непохитна. Добре, тобто маємо одного чоловіка, який отак поступив. А далі, кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску.
Дурак.
Що між тими чоловіками є спільного?
Що вони будували дім.
Вони будували дім, а ще і той слухає цих моїх слів, і цей слухає.
Ну,
І той слухає, що Христос говорить, і той. Добре.
Хтось
А що?
той, так.
виконує, а хтось не виконує.
Виконує.
Але в чому різниця?
Виконує, то ні.
Той виконує, а той не виконує.
А то ні.
Той почув і той почув. І він подібний на чоловіка, як того чоловіка необачно, що свій дім збудував на піску. Ви колись щось будували на піску?
Ну, да.
Бо в дитинстві.
В дитинстві, так. Добре, розкажіть нам, як це виглядає.
Сувала там.
До першого сонця, до першого дощу.
Так, душу.
Ага. Ну, діти люблять на морі, там, знаєте, замки вибудовувати, бачили. Ну, може, і ви.
Потім хвиля і
А потім, та, раз нас, я пам'ятаю, колись було модно, що десь в Києві намивали такі острови з піску, а потім, щоб на них будувати будинки.
І все, так.
І от пам'ятаю, один Там розказував, як вони поїхали. Ну, вони там плили собі по річці, там десь біля Києва, бачать такий островок, там вийшли на той островок, стали, там фотографуються, табуреточки поставили, розвели вогонь. А він стоять так спиною, а там ті, хто спутники його, були лицем до нього. І він каже: я бачу, у тих спутників стають отакі очі, переляк, перекошений. Каже, я не можу зрозуміти, що відбувається, а вони показують, а той острів за ним почав йти під воду. Тобто отак, ніби острів, вони висадились тверде, а тут раптом раз, і воно так рухається до них, і воно так кудись дівається. І одним словом вони перелякані там запригнули, ну встигли запригнути в той човен, на якому вони туди приплили. Це, і все. І він каже, буквально, ну, я не знаю, там секунд за 40 того острова як нема. А в принципі його намили для того, щоб на ньому з часом побудувати будинок. Ну, в Саудівській Аравії там вроді би, да, там їм вдається якось там це укріпляти. Отже,